Це відео для тих людей, які живуть в північних сабурбах Чікаго, знають, що у них трапився якийсь вітер, чи град, чи шторм, і кажуть: "А я зроблю клейм потім". Дивіться, страхова компанія, так, ви можете зробити клейм будь-коли. Страхова компанія дозволяє один рік, 365 днів від моменту, коли трапився шторм, щоб ви, як власник будинку або будь-хто, хто представляє ваші інтереси, зробили, що називається Dispute Resolution Procedures. Це або піти в суд, або зробити appraisal, arbitration, що би це не було. І коли страхова компанія знає, що їх можуть засудити, тому що в Америці всі всіх судять, так і є, тоді вони набагато правильніше приймають рішення. Якщо ви думаєте, що ви почекаєте рік, півтора, два, а потім скажете: "А у мене був шторм 2 роки назад, дайте мені гроші", знаєте, що вони скажуть? Я це чув, я цитую: "Єдинороги пробігли, це не шторм". Тому, якщо ви не хочете зустріти тих єдинорогів, які страхова компанія дуже часто висилає сюди, дивитися на ваші пошкодження, маєте шторм, бачили, що він трапився, рік не пройшов, дзвоніть. Дзвоніть або пишіть в повідомлення під цим відео, ми будемо раді допомогти, приїхати, подивитися, сказати вам, що є можливо, що є неможливо. Це є безкоштовно.